Хоч ця тьотя до нас приїхала з Полтавської області та привезла нам воду Бювет Спорт. Підписуйся. сім і шість. Тьотя молодець. Норма. вісімсот тридцять вісім мікросіменс. Тьотя. Це не норма. Плюс сто шістдесят мілівольт. А чи знав ти, що вода допомагає контролювати температуру тіла? Якщо знав, став лайк. Щось мені це не подобається. В акваріумах та природних водоймах, якщо рівень менше, ніж три міліграми на літр, то це означає, що йде кисневе голодування та можливе вимирання риб. Ну, риба та може й не здохне, але пити я б не став. три і три міліграм на літр. Це погано. Я б не пив. Подивимося вміст розчинених твердих речовин. п'ятсот міліграм на літр. Це є граничним значенням для питної води. Отже, подивимося карбонатну жорсткість води. Вода доволі жорстка, але не критична. Подивимося на вміст шкідливих речовин. Підписуйтесь, коментуйте, всім добра.